I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Всім привітос! Друзі, я тут експериментував на днях і випадково зробив прикольний ефект тексту або бекграунду, як хочете це розуміти, але головне — це результат, який ми отримуємо наприкінці. Давайте подивимось. Ось така прикольна анімація, такий прикольний ефект. Мені здається, це варто уваги і вашого часу, щоб спробувати зробити це самостійно разом зі мною поки що, а потім ви це зможете зробити, впевнений, самі. Бо дуже все просто. Саме переконайтесь зараз. Поїхали. І так, я залишу цей приклад, спробуємо повторити його. Створюємо нову композицію. У мене гарячі клавіші Ctrl-N. Вивалюються такі віконця. Ви всі знаєте вже, ви всі красавчики, я впевнений. Давайте назвемо це CC Ball. Як він там? Ну, CC Ball, да. Так, що у нас тут? Розширення 1920, яке я люблю, 1080, квадратний піксель, 30 кадрів в секунду, якість Full, 10 кадрів в секунду, background color black, чорний. Клікаємо ОК. Понеслася. Перше, що нам треба зробити, це натиснути Ctrl-Y, Solid, і назвемо його Effect Solid пусть будет. Effect Solid. Solid є. Натискаємо ОК. З'явився той Solid. Якщо ви не знаєте, що робити так, щоб створити цей Solid без функції горящих клавиш, ідете сюди, New, і отут Solid прописується одразу праворуч гарячі клавіші. Добре, з цим розібралися. Що треба накинути спочатку? Спочатку давайте накинемо головний ефект. Ctrl-Space, якщо у вас стоїть плагін від Video Copilot, ось бачите, він дозволяє нам одразу викидати таку плашечку, в якій ви вбиваєте просто назву, і це для зручності дуже good. Або якщо ви не знаєте, йдете от сюди, от Effect and Presets, натискаєте і вбиваєте ось тут назву того ефекту, який я зараз тільки що озвучив. І так, CC Ball Action, CC Ball Action, ось він дорогенький. Пошаманім тут трохи, погалдуємо. Давайте поки що, що ми зробимо? А, ні, не одразу. Давайте ще одразу накинемо для зручності і розуміння. Це градієнтний ефект. For Color Gradient. Ось він. Поки що не налаштовую кольори. Хоча чому ні? Давайте одразу налаштуємо. Ну, тут давайте, які я кольори люблю. Я люблю, хай буде рожевий, зелений, жовтий. Ну, прям всі кольори, які я люблю. Давайте залишимо так, тільки трохи, трохи, трохи ми Давайте трохи змішаємо, щоб не такий прям був контраст сильний. О, ось так зробимо. Будемо чіпати, поки це воно і не треба. Є в нас два ефекти. Перший в ієрархії це Fog Color, а потім іде CC Ball Action. Тобто у нас в ієрархії тут іде навпаки, відрізняється між таймлайна. Тобто в таймлайні той ефект, той шар, який знаходиться знизу до верху, той іде в ієрархії останнім. Тобто перший це головний, а тут навпаки йде. Перший не головний, перший це останній, а той, хто буде накидатися нижче, той буде головний. Коротше, я сподіваюся, ви зрозуміли, якось я заплутано це пояснив. Не затримуємося, летимо далі. Що треба зробити спочатку, щоб все побачити було зручно, це змінити розмір кулік. Зараз вони максимально великі, тому ви не бачите різниці ніякої, як працює ефект. Ми починаємо збавляти, я там бавився вже в першому прикладі, мені сподобався варіант 42. 40, 42. Ви можете поекспериментувати по-своєму і пограти по своїх правилах. Grid Spacing – це розкид між проміжок між цих куль. У мене стояло, якщо не помиляюся, 7, а може помиляюся. Поки що так залишимо. 7, да. А тут в мене стояло 0. 3, хай буде. Ні, тут 7 забагато. Ладно, зараз не чіпаємо, залишаємо поки що так. Ці параметри ми не торкаємо, тому що це вже під інші результати, тому нам треба просто такий статичний бекграунд. І так, наступний ефект у нас буде, як він там? CC, Fast, CC, а ну як він там? Blur? Ні, давайте я забув, як він називається. Blur. А називається він CC Radial Fast Blur, точно. Ось він, бачите, накинувся, і у нас з'явилася така, як це пояснити? Не знаю. Коротше, знаходимо режим Amount і витягуємо повзунок на максимум. А тут міняємо на ось такий, як це читається? Darkest. Ось, бачите, що ми отримали? А якщо поміняти? Ні, все вірно я вам розказав. У нас в ієрархії тепер головний останній ефект CC Radial Fast. Так, добре, їдемо далі. Згортаємо і накидаємо наступний ефектик. Наступний ефект у нас буде Glow. Glow трохи підсвітимо це все діло. Бачите, воно стало трохи світліше. Тут можна погратися.
Поки що так. Поки нас це влаштовує, згортаємо і кинемо текст. Так і назвемо текст. Колір я вже налаштував, ви налаштовуєте так, як вам подобається. І тут режим накладення ми ставимо ага, color. Як це читається? Dodge. Ось бачите, що у нас відбулося. Вже прикольно. Далі нам треба піти знову-таки на Solid з ефектами, знайти наш самий CC Radial Fast Blur і в режимі центр, тобто це фокус цього розмиття, нам треба його примусити рухатись. Натискаємо Alt, лівою клавішею миші прописуємо Expression Wiggle. Wiggle, ось він у нас підказує, де у нас. Ой, вибачте, Ctrl-Z, Wiggle. Та що ж таке? Ефект Wiggle. Перше значення — це у нас швидкість буде, вона буде 0,5. Не хочу дуже швидко. І величина у нас буде 300. Подивимося, що вийшло. Нічого не вийшло, тому що тут запорол трошечки, тут треба крапочку. О, зараз він зрозуміє. А ну-ка дивимось. От бачите, і у нас наче такий ефект, ніби там позаду через таке фактурне скло гуляє цей такий світлячок. Давайте ще більше зробимо величину. 500. Чому б ні? 500 — це прикольно буде. А ну, давай, світлячок, рухайся вище. О, мені здається, це золота середина. Вот, бачите, що у нас прикольно вийшло як. Мені навіть на цьому етапі вже подобається, не хочу там шаманити з glow ом. І давайте накинемо ще на ефект, ой, вибачте, на шар з текстом накинемо. Хоча ні, давайте спробуємо очі зробити. Ctrl-Alt-E, Ctrl-Shift-Alt-L ми зробимо світло зараз. Він у нас скаже нам, що у нас немає 3D слою, тому перемкніться на 3D слой. Світло у нас буде <laughs> Ambient Spot. Да, Spot. Окей, натискаємо. Ні, не поскаржився. Вот, а ну, з ним. Трохи Intensity покращимо. А, все, да, ми не вмикнули 3D слой для тексту. О, бачите, вмикнули, а тепер Intensity трохи зменшимо.
Нормально буде. Окей. Дивіться, що вийшло. Це так, дуже скорочено. І ще можна такі оці ворсинки, їх можна трішечки підналаштувати. Знову таки, ось тут CC Ball Action, якщо вам буде хотітися більше такої, як би сказати, цікавої фактурки, можете погратися ось цими такими, як ниточками, бачите, ворсинками. Во, прикольно. А ну, який там я поставив? 0,5. Ну да, чому ні? І погратися у кінці можна ще з, мені здається, glow я ось тут трішечки перебільшив. А ну. О, зажило, запрацювало. Все, друзі, думаю, на цьому можна закінчувати цей туторіал. Сподіваюсь, не нудний, а цікавий. Якщо вам сподобалося, ви можете користуватися цим прикладом, готувати свої якісь фішечки. Це прикольно, експериментувати. Чекаю ваших відгуків, вподобайочок і побажань на майбутнє, що ви хотіли побачити. Гарного всім настрою, підписуйтесь. Хай у всіх у вас сьогодні буде ось такий світлячок, як в мене. Па-па!